Вітаємо! Сьогодні ми розповімо вам про найцікавіші та найкорисніші оновлення порталу, які вийшли нещодавно. Приємного перегляду! Оновлено функціонал об'єднання товарів. У власному кабінеті у розділі Управління товарами оновлено функціонал об'єднання товарів. Якщо ви маєте однакові товари, які відрізняються деякими характеристиками, ви можете створити для них загальну картку товару. У картці відображатимуться всі можливі варіанти цього товару. В результаті об'єднувати товари стало простіше, а сама сторінка працює швидше. Для переходу на сторінку об'єднання товарів виділіть товари та в меню виберіть пункт Дії «Об'єднати». Процес об'єднання складається із трьох кроків. Перший крок – вибрати товари, які будуть об'єднані. Другий крок – вибір та заповнення загальних та відмінних характеристик для товарів. Третій – завершальний крок – вибір фото для товарів, що об'єднуються. Фільтр товарів за наявністю варіантів. У таблиці управління товарами у селекті «Фільтри» додали новий фільтр «Варіанти зі значеннями». Якщо вибрати товари з варіантами, виводяться всі товари, для яких створені варіанти. Якщо вибрати товари без варіантів, виводяться товари, до яких не створено жодного варіанту. Угрупування рубрик на особистих сайтах за розділами. На сторінці особистого кабінету налаштування сайту, якщо вибрано тип відображення за рубриками, виводиться чекбокс «Групувати рубрики за розділами». Якщо активувати чекбокс на особистому сайті, всі рубрики товарів будуть згруповані у надрубрики за структурою рубрик каталогу, тобто будуть загальні рубрики та підрубрики в них. Наприклад, при активації налаштування рубрики «Сукні», «Сарафани жіночі», «Футболки», «Топи жіночі», «Пляжний одяг жіночий» і так далі виводитимуться в надрубриці «Одяг жіночий». Такий вигляд буде на головній сторінці сайту, а також у меню.
Імпорт та експорт папок. Для зручності оновлення папок та роботи з ними була додана функція імпорту та експорту, створених у кабінеті папок товарів. Експортувати папки можна у власному кабінеті, управління товарами, експорт. Для вивантаження доступна така інформація. Ідентифікатор папки, внутрішній параметр, який не рекомендується змінювати або видаляти. Назва папки. Окрема назва меню. Зображення, посилання на зображення для папки. Короткий опис. Детальний опис. Відредагований файл можна імпортувати, вибравши тип імпорту папки. Важливо! У такий спосіб можна оновлювати лише існуючі папки. За допомогою файлу вам не вдасться додати, перемістити або видалити вже наявні папки. Доробки відображення інформації про компанію. Зроблено низку покращень, які будуть особливо корисні для виробників товарів, а також для бізнесів, які працюють з великими поставками. Тепер кожен бізнес може детальніше розповісти про себе та поділитися унікальними подробицями своєї роботи. Перше. Ми переробили розділ про компанію, додаткові дані, додавши нові поля, які допоможуть більш повно подати інформацію про вашу організацію, її місію та цінності. Також тепер ви можете ділитися важливими документами з потенційними клієнтами. Завантажте сертифікати, прайс-листи та інші матеріали, якими ви хотіли б поділитися. Друге. Впроваджено зміни в розділі «Галерея компанії», де тепер є можливість додати до п'ятдесяти фотографій ваших офісів, виробничих ліній, продукції чи команди. Покажіть усім те, чим ви особливо пишаєтесь. Ці зміни відображені не тільки в каталозі, а й на сторінці компанії на вашому сайті. Відвідувачі матимуть змогу бачити розширений опис та додаткові дані, а при додаванні фотографій вони зможуть оцінити галерею. Третє. Більше уваги приділяється презентації продавців прямо у картці товару. Ми зробили блок продавця більш помітним та змістовним, покращуючи візуальне сприйняття та інформативність. Четверте. І ось ще одна корисна новація – показник швидкість відповіді на повідомлення. Тепер можна бачити, наскільки оперативно продавець реагує на запити, що значно спрощує комунікацію та підвищує рівень довіри.
Відеоінструкції в особистому кабінеті. До особистого кабінету додали новий розділ з відеоінструкціями. Ці матеріали допоможуть вам освоїти всі функції вашого інтернет-магазину. Для доступу до відеоінструкцій просто натисніть іконку у верхньому правому кутку кожного розділу вашого кабінету. Натисніть назву інструкції. Відео відкривається прямо в кабінеті у спливаючому вікні. Кількість відеоінструкцій збільшується з кожним місяцем і охоплюватиме все більше розділів. На даний момент інструкції є на сторінках Управління товарами та інтернет-магазин. Оновлення дизайну на сторінці InTarget. Для більшої зручності роботи в особистому кабінеті в розділі InTarget було здійснено низку змін. Перше. Переробка блоку балансу. Тепер у ньому відображається лише важлива інформація, загальний стан балансу. Для перегляду розширених даних по балансу необхідно натиснути посилання «Ваш баланс». Друге. Змінено візуальне відображення блоків компанії у списку. Вони стали компактнішими. Також у блоці прибрано виведення кількості зупинених товарів. Третє. Для клієнтів, які розміщуються на пакетах із кліковою оплатою, на головній сторінці InTarget виводиться повідомлення, якщо якісь товари не запущені в компанії та недоступні потенційним покупцям. Додано бонуси при поповненні балансу InTarget на певні суми. При поповненні вашого балансу InTarget на певні суми ви автоматично отримуєте додаткову винагороду – бонус до п'ятнадцяти відсотків від внесеної суми. Нарахований бонус буде активним протягом шести місяців. Ознайомитись детальніше з мінімальними сумами поповнення InTarget для отримання бонусу можна на сторінці особистого кабінету «Купівля послуг InTarget». Підпишіться на канал, щоб не пропустити наші регулярні огляди в майбутньому. Ви будете в курсі останніх новин щодо оновлень порталу. Бажаємо успішних продажів!